Можливо, у вас таке буває, що урок закінчився, а у вас в голові 100 питань. Чи я не перевантажила учня, чи він все зрозумів, чи він зможе зробити домашнє завдання, чи він прийде на наступний урок, тому що не виглядало, наче він там повністю зорієнтувався. Сьогодні розкажу про те, як методика, розроблена або вами, або кимось іншим, але освоєна вами, може запобігти у цьому емоційному перевантаженню, коли вам після кожного учня хочеться переварювати в голові, як все пройшло, чи буде воно працювати і так далі. Додивіться до кінця. Коли у вас є система, що я маю на увазі? Коли ви точно знаєте, з якими темами ви будете працювати, і коли ви точно знаєте, на якому уроці що саме ви будете проходити і з якою швидкістю, то у вас точно є орієнтир. Ви не здогадуєтесь, ви точно прогнозуєте, ви точно бачите, чи учень засвоїв, чи ні. І це створює емоційну стабільність, і ви після уроку не відчуваєте оцього мандражу, коли не зрозуміло, чи учень засвоїв, чи ні. Я покажу вам, як може виглядати урок із методикою. І
дивимося на другий спосіб. Він не менш цікавий, я можу так сказати. Значить, він називається спосіб або метод групування. Буває спосіб групування, буває метод групування, його називають. Що у нас тут треба зрозуміти? Що це використовується тільки для многочленів, які складаються з чотирьох одночленів. Це перше. Друге, тут дуже-дуже-дуже важливе правило, просто неймовірно важливе правило, що ми цей многочлен розбиваємо на суму двох груп. Що це значить? Між дужками повинен стояти знак плюс. Зараз трошки збільшу, щоб вам було краще видно. Да? Тобто ми взяли і розбили ці чотири одночлени на дві групи. У першу групу записали перших два, у другу групу записали других два.
Нащо ми так зробили? Тому що з першої групи ми можемо винести х квадраті, з другої групи ми можемо винести 2, і в нас залишається однакова дужка х плюс 1 і х плюс 1. Коли ми отримали однакову дужку, ми її потім виносимо за дужку. Я вибачаюсь, тут у нас стоїть зараз дорівнює, але там насправді стоїть знак плюс. Да? Ось так він стоїть, плюс. Плюс 1, і в другій дужці залишається х квадраті плюс 2. Так само, як ми робили тільки що. Єдина відмінність в тому, що тут на дві дії більше. Да? Тобто ми спочатку робимо групи, і потім ще виносимо ось ці одночлени, а потім тільки виносимо загальну дужку, яка однакова в них. Нащо я зараз акцентую увагу на сумі двох груп? Тому що в нас бувають такі многочлени, коли нам саме суму треба. Наприклад, якби у нас зараз, так, зараз я все-таки на планшеті покажу, бо мені тут незручно писати і це займає багато часу. Значить, якби у нас був такий многочлен, як той самий, який зараз написано, наприклад, да, х кубі додати х квадраті, додати 2х, додати 2, то ми би, якби він був трошки іншим, наприклад, ось таким зараз, що ж ти будеш робити? Зараз хочу тут замінити ось ці плюси на мінуси. Да? Ось у нас він був би, наприклад, ось таким. То що би в нас тут відбулося? В нас би було б так. Ми знову-таки розбиваємо на суму двох груп. Перша група була б така сама, х в кубі додати х квадраті, а друга група була би мінус 2х відняти 2. Зверніть увагу, між ними поставила плюс. Просто все, що було ось тут, записала в другу групу. Навіщо? Щоб не заплутатися зі знаками. Коли я все, що було, записала в другу дужку, мені дуже легко тепер виносити з дужки. Тут виношу х квадраті, виходить х плюс 1, тут виношу мінус 2. І в мене вже плюс замінюється на мінус, але не тому, що я там щось придумаю собі чи щось таке, а тому, що я мінус 2 винесла з дужку, і в мене вже стане не плюс, а мінус. І в дужці залишається х додати 1.
І тепер дуже просто його, цей далі многочлен винести як х додати 1 за дужки, і в дужках х в квадраті відняти 2. Зараз я буду показувати, як робиться третій, четвертий, просто щоб ми трошки продивилися хоча б, да? Тому що в нас тут вони дуже-дуже різні. Тут, в принципі, об'єднувати ми будемо не завжди перший, другий, а потім третій, четвертий. Наприклад, у третьому я хочу об'єднати. Дивіться, в мене є 6m, відняти mn, відняти 6, додати n. Я хочу об'єднати 6m, відняти 6 у першу групу, а у другу групу об'єднати мінус mn, додати n. Тому що тут в мене 6 буде виноситись, я вже це бачу. У мене стане мінус m мінус 1 в першій дужці. А тут у мене мінус n я хочу винести. Мінус n, а в дужці залишиться m мінус 1. Так, і тепер уже в кінці, коли в мене ось це залишилося, дуже просто, тоді я виношу m відняти 1, в дужці залишається 6, відняти n. Пишу четвертий, да? Четвертому, дивіться, в нас а в шостому додати а в четвертому відняти 3а в квадраті, відняти 3, він робиться так, як і раніше. Тут мені зручно просто перший і другий об'єднати, і ставлю плюс і об'єдную мінус 3а в квадраті мінус 3 у другу дужку. Із першої дужки виношу а в четвертому, залишається а в квадраті додати 1. Із другої дужки виношу 3, залишається а в квадраті додати 1. Виношу дужку а в квадраті додати 1. Виходить а в четвертій відняти 3, помножити на дужку а в квадраті додати 1. Так, ось так. Підніму його, щоб можна було дивитися.
Будь ласка, пишіть свої коментарі, я буду рада на них відповісти і поспілкуватися з вами про це. До зустрічі!